Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. З вами Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би сказати кілька слів про смерть Ірини Фаріон. Ще кілька слів, тому що нещодавно відбулося вбивство Ірини Дмитрівни, і я сказав кілька слів стосовно цього жахливого вчинку, безперечно, російських або проросійських сил. Але тема і питання наскільки серйозне, що я вважаю, що потрібно приділити цій проблемі більше уваги. Тому у мене буде ще сьогодні розширена репліка. І стосуватися вона буде реакції українського суспільства на смерть Ірини Фаріон. Перше, що потрібно відмітити, це не просто вбивство. Ще раз підкреслю, це не просто битовуха, це не просто якась побутова сварка. Це замовне вбивство, а в замовності якого ніхто не сумнівається. Але питання номер один. Замовник хто? Замовне ким? Або замовлене ким? І тут, ну, я думаю, що відповідь має бути очевидною. Але навіть в цьому питанні ми починаємо плавати, і мене це непокоїть. Ну, наприклад, президент Володимир Зеленський висловився в перший день після вбивства, в неділю. Він сказав такі слова, що відпрацьовуються всі доступні камери спостереження, триває опитування свідків, обстежується територія кількох районів, досліджуються всі версії, включно з тією, що веде в Росію, наголосив Зеленський. Тобто він виділив саме цю версію, але потрібно наголосити, що це не одна з версій, а це основна версія. Це дуже важливо. Це основна і головна версія. Більше того, наприклад, інтерпретують це вбивство різні журналісти, блогери, аналітики, політологи, політики. І вони чітко стверджують, що іншого пояснення, окрім того, що це замовлення від російських спецслужб, не існує. Тому мені здається, що наші правоохоронні органи, Служба безпеки мала б зробити на це більш конкретніший наголос, чіткіший акцент. Чому ми зараз про це поговоримо? Звісно, президент країни, він загальну інформацію доносить до суспільства, але виділяє, що говорить, що не виключається ось ця версія про слід, який веде до Москви або до Росії. Але ми маємо розуміти, що це основна версія. І поки слідство не довело іншого, а ми маємо розглядати це як основну версію. Тепер питання, яка наша реакція? Яка наша реакція є або мала б бути на те, що московити вбивають, ну, наприклад, когось на полі бою. Давайте от про це поговоримо. Якийсь боєць загинув на полі бою. Що ми робимо? Коли ми дізнаємося, що боєць загинув на полі бою, я думаю, що ми маємо, я не знаю, схилити свої голови, преклонити свої коліна і гідно зустріти цього героя, який зараз, от якого зараз мають ховати. Ось нещодавно, на кілька днів тому, було поховання Миколи Коханівського. В цьому похованні я брав участь, і ось ми робили відспівання у церкві в Михайлівському соборі. Потім у нас був мітинг жалобний на Майдані Незалежності, і з Майдану Незалежності ми рухались до лісового кладовища. І от ми спостерігали картину, що йде поховальна процесія, їдуть автомобілі, і люди, не знаючи, хто це там, можливо, достеменно, вони зупиняються, виходять з машини, ну і віддають належну шану. Звісно, були такі люди, які не реагували, навіть там намагалися там переходити дорогу там, чи не зупинятися, коли йшла поховальна процесія. А в нас була така, автомобіль був з озвучкою. І цей, ну, скажімо так, оператор чи людина, яка озвучувала хід процесії, вона досить чітко і відверто сказала все, що вона думає про тих людей, які навіть не схилили голів і перебігають вулицю, кудись поспішають, коли йде поховання. Чому? Тому що, ну, це належна реакція, належне ставлення до загиблої людини. Більше того, якщо когось убили московити, наприклад, на полі бою, то ні в кого, мені здається, дав би Бог, щоб я не помилявся, нікому не прийде в голову починати щось говорити. А ви знаєте, його то вбили московити на полі бою, але я щось знаю, там ось таке, він колись там щось таке сказав, або він зробив якийсь вчинок, або колись він, знаєте, там був п'яним і ще щось там зробив. Ну, я думаю, що це, ну, ніхто такого робити не буде. Чому? Тому що, послухайте, ну про що ми говоримо? Це якісь дрібниці. Людина звершила найвищий чин, який могла тільки звершити. Вона загинула за Україну. Її убили московити. Які можуть бути <laughs> якісь, да, не знаю, там, дріб'язкові речі, про щось згадувати, щось там. От народна мудрість говорить дуже чітко і просто. Я з нею абсолютно погоджуюсь. Про померлих говорять або добре, або ніяк. Ну, це правильно, це абсолютно правильна моральна логіка. Що ми спостерігаємо з Іриною Фаріон? Її вбивають московити. У неї теж свій фронт. Вона теж воїн, але на іншому фронті. І те, що вона воїн, але на іншому фронті, але те, що вона воїн, це безперечний факт, тому що її вбивають. І вбивають її не умовно, там, це не фігура мовлення. Її вбивають реальними кулями, такими ж самими, як вбивають наших захисників на передовій. На превеликий жаль, ворог ліквідовує, вбиває наших патріотів, українців в різних місцях України. І в тилу, і у Львові, і в Донецькій області, і в Харківській, Запорізькій, і в Херсонській, будь-де. І у нас ставлення до загиблого українця, а тим більше до загиблої української жінки, яку вбили московити або на замовлення московитів, а це має розглядатися як основна версія, зараз ми поговоримо чому, тому що інших не існує. Тому що, не знаю, хто вивчав, не знаю, логіку або там філософські підходи, наприклад, там лезо Оккама. Ми розуміємо, що якщо речі можна пояснити очевидними фактами або очевидною логікою якоюсь, то не потрібно придумувати чогось іншого. Це основна версія. Її вбивають московити, але люди починають якось реагувати, ну, на мій погляд, дивно. Тобто нема досить монолітного ставлення або монолітної реакції на загибель ще одного воїна, воїна жінки, яка воювала на інших фронтах, інтелектуальному, мовному, націоналістичному і так далі. А і це мене непокоїть. Чому? Подивіться, як поводить себе ворог. Коли вбивають якогось московита, як вони на це реагують? Послухайте, ще раз наголошую, це, скоріш за все, робота спецслужб російських. Поки не доведено іншого, ми маємо саме розглядати цю версію. Те, що не знайдений вбивця, чітко ще раз підтверджує, що це працювали спеці. Те, що нам підсовують постійно якогось там хлопчину, незрозуміло, який так якось яскраво, епатажно одягнений, щоб його там всі помітили, і навіть на камерах слідкування по місту чи з програму «Безпечне місто», там, де наставлені ці камери, ми бачимо, що він іде в один бік, а потім так повертається, йде в інший, отак ніби наярює круги, ходить без толку, нібито 2 тижні ходив, ну, скажімо так, пригортаючи до себе увагу. А потім людину, яка 2 тижні світилася на всі камери, які тільки можна було засвітитися, не можуть знайти. Ну, це очевидне підтвердження, що працювали спеці. Так ось, окей. А в Росії теж вбивають людей, і на думку росіян теж спецслужби, але українські. Ну, людей це дуже голосно, а не людей, які були нелюдями. Ну, наприклад, ми можемо згадати ну, вбивство, наприклад, Владлена Татарова. Це російський блогер, журналіст, пропагандист, воєнкор так називаємий, який пропагував там, не знаю, війну проти Росії, проти України, вибачаюсь, говорив, що це там нормально, там підначував усіх. Ну, він був ліквідований, ви пам'ятаєте як? Йому була вручена статуетка, а в статуетці була вибухівка, і він був вбитий. Він був вбитий. А дивіться, як реагували московити. Послухайте, от дивіться, реакція. ФСБ, вони зразу говорять, винувата українська сторона. Зразу, сходу, вони чітко заявляють, винувата українська сторона. Розібрались до кінця, не розібрались, але вони роблять заяву. Винувата українська сторона. В ході їх слідства, розслідування виявилось, що вбивцею була Дар'я Трепова. Вона була московитка, росіянка. Але тим не менше, все одно, хоч Дар'я Трепова була там московитка, росіянка, слідство доводить, що насправді вибухівку підсунули їй там якісь куратори з України, там ще щось, ще щось, ще щось. Тобто, дивіться, нікого абсолютно не засмутило те, що їх улюбленого пропагандиста вбиває росіянка. Вони говорять, все одно, винувата Росія. Україна, вибачаюсь. Якщо вбиває росіянка, значить все одно українці підсунули їй вибухівку у руки. Ось їх логіка. Логіка абсолютно чітка, однозначна, монолітна. Я не хочу брати приклад з московитів, але з іншого боку, вибачте, їх монолітна позиція показує те, що вони досить об'єднані. Якщо вони об'єднані навколо своїх якихось там пропагаторів війни, то чому ми не можемо бути об'єднані навколо наших загиблих українців, яких убивають московити? Їх об'єднання навколо їх агресії має викликати у нас ще більше об'єднання українського суспільства супроти їх об'єднання заради нашої оборони і перемоги. Мені здається, що це абсолютно звичайна логіка. Подивіться, як реагує громадськість на вбивство цього Владлена Татарова, або вбивство Дар'ї Дугіної, або вбивство Ільї Ківи і так далі. Що вони роблять? От я беру, відкриваю їх соціальні мережі і читаю, і я бачу, що там написано. Там написано, що вони одностайно підтримали оцих вбитих московитів, деякі з них були там українцями, як Ківа, але вони одностайно підтримали своїх вбитих московитів, як Татарова і так далі. І більше того, пролунав заклик від громадськості ударити по всім центрам прийняття рішення в Україні. Тобто у них заклик: дайте ответку, дайте відповідь. Ось як реагують в Москві або в Росії, на Московії, на вбивство покидьків. Ну, послухайте, Тим більше ми маємо об'єднано, монолітно реагувати на вбивство наших героїв, наших мучеників, яких вбиває Росія. Не починати говорити ще раз: о, вбитий герой на полі бою, неважливо на якому полі бою, але його вбили московити, поки інше не доведено. Вбитий воїн. Ми не починаємо викопувати, а він не був не такий досконалий, а він щось трошки не дотягував до позиції ідеалу. Так, звісно, не дотягував. Всі люди грішні і немає ідеальних. Але реакція наша має бути правильною, принаймні під час війни. У Святому Письмі написано, Матфія, 12 розділ, 25 вірш. Там написано так: «Усяке царство, що розділиться в собі, запустіє. І всяке місто чи дім, що розділиться у собі, не встоїть». Я не хочу, щоб наша держава, суспільство, наші міста там запустіли або не встояли. Нам потрібна єдність. Єдність, звичайно, як християнин закликаю про єдність навколо, перш за все, Бога. Але у нас є і земні наші герої. Вони недосконалі, вони абсолютно не дотягують до ідеалів, вони можуть іноді висловлюватися різко, матюкаються, там ще щось. Але вони гинуть і вони герої. Якщо їх вбивають московити, вони герої. Невже це не зрозуміло? Мені здається, це елементарна річ, яку потрібно знову пояснювати українцям. Чому я на це роблю акцент? Тому що я знаю, що коли вбили Ірину Фаріон в наших українських пабліках, в наших українських телеграм-каналах, не буду назвати там міста, але міг би назвати конкретні міста, в різних частинах України і більше, чесно кажучи, на сході, на півдні, але в інших різних. От, якийсь був такий, знаєте, сарказм, якесь хихікання, якесь так і надо, якесь заслужила, якесь ще щось. Послухайте, українку убивають. Будь-яку. Ну, не знаю, ну, наприклад, під уламками в Охматдиті загинула якась жінка, медик, умовно кажучи. Невже ми дійдемо до маразма ковирятися, коперсатися, а що вона там колись не так подивилась на кого, а що, можливо, так вона зробила не так там гарно, ідеально, як нам ну, хотілося би. Про що ми взагалі говоримо? Ми не про те зараз говоримо. Ми не про те говоримо. Тепер далі. Саме цікаве, що виявляється, українське суспільство недостатньо монолітне, і у нас є оце, знаєте, ну, якби, ну, різне тлумачення або різна інтерпретація фігури, так званої неоднозначної фігури Ірини Фаріон. На якій підставі? Чому ми так, ну, про що йде мова?
Чесно вам скажу, от українці, що з нами відбувається? Якби комусь розповісти, от будь-якій нормальній, притомній людині, яка живе в будь-якій нормальній країні, наприклад, Німеччині, там, Франції, Польщі, ну будь-де, сказати, що ви знаєте, в Україні, ну, в якійсь країні людина, яка говорила або робила акцент, прикладала всі сили, які тільки могла, заради ідеї, яка звучить так: українці в Україні мають говорити українською, тобто мають оволодіти державною мовою. Тобто є людина в якійсь країні, яка говорить, що всі люди, які хочуть жити в цій країні, мають оволодіти державною мовою. І цю людину вважають радикалом, радикальною. Цю людину вважають якоюсь, яка нібито розколює суспільство. Про що ми говоримо? Це взагалі це на голову не налазить. Послухайте, та я більше скажу. Наприклад, в Німеччині там не лише <laughs> громадян Німеччини змушують говорити німецькою мовою. Там навіть не громадян, які приїхали, біженці, хочуть влаштуватися, громадян інших держав, але які хочуть перебувати в цій країні, жити під загальним дахом. У Польщі поляки змушують вчити польську мову. Українці, уявіть собі, які там фашисти живуть. Українці, які приїжджають в Польщу, вони говорять: слухайте, ось вам курси, вчіть, будь ласка, польську мову, тому що ви тут будете жити, ви тут хочете працювати, ви хочете тут соціалізуватися, вам потрібно вивчити українську мову, вибачаюсь, польську мову. Це що, радикалізм? Люди, біженці, які приїхали, в них не краплі співчуття. Чому ви їх змушуєте? Чому ви їм курси даєте? Німці, чому ви навчаєте українців німецькій мові? Французи, що ви робите? Та це нормальний процес. Ви що, люди добрі? А в Україні не біженців, не людей, які поприїжджали з інших країн. Фаріон побуджувала, будила, вона будителем була. Говорила: люди добрі, та володійте мовою, та ви тут живете, та вже 33-й рік, 33-й рік. Ви можете вивчити цю мову. Ось дивіться, я курс вам зробив, ось я науковець, ось я розробляю. Так, буду говорити відверто, ще раз, про там померлих або добре, або ніяк. Ну, зроблю невеличку оговорочку. Так, дійсно, Фаріон могла комусь не подобатися. І я знаю багатьох людей, яким вона не подобалась, коли вона була живою. Але коли її вбили, вони зараз всі стали в одні шеренги, плече до плече, і почали говорити: вбита українка. Ми маємо об'єднатися. Можливо, мені не все подобалося, але ми маємо отямитися, люди добрі. На це ставить Москва, на це ставить Кремль. Вони розраховують на те, що вбивство українки, яка була взагалі не радикальною, я ще раз підкреслю, не радикальною. Вона просто відстоювала, ну вдумайтесь в це, ну ви можете вдуматися. А якщо ви громадяни України, ви просто маєте вивчити українську мову. Тобто вона не відбирала в людей, вона не казала, що давайте у російськомовних українців там чи іншомовних щось там відберемо.
Там, не знаю, майно, мову, та не можна це відібрати, і мова ваша залишиться. Якщо ви російськомовна людина, російська мова з вас нікуди не вийде, ви будете знати російську мову і не забудете її, не переживайте. Вона просто хотіла не відібрати, хотіла збагатити. Вона каже, ну збагатіться, вивчіть мову українську, народу, де ви живете. В чому радикалізм? А українці, які вже знають українську мову, вона каже, вдоскональте свої знання, вдоскональте, вивчайте глибше. Що ж тут поганого? Це просвітництво, це абсолютно правильна позиція. Будь-яка нація пишалась би, що серед неї є така людина, якщо розглядати загальний напрямок її діяльності, не коверзаючись в якихось моментах. Ну так, можливо, комусь вона щось сказала і це когось образило. Та слухайте, ми всі люди, я когось образив. Ну, превеликий жаль, так ми живемо. І ви могли когось образити, ми живі люди. Але оцінювати ми маємо постать за центральною лінією, ну, напрямком її основної місії, її життя. У неї була абсолютно благородна місія. Правильна, вона правильна. Вона боролася з наслідками агресії руського міра. А агресія руського міра вже йде 400 років. 400 років нам забороняють розмовляти українською мовою на території України. Уявіть собі. І наслідком оцієї агресії або там колоніального положення України є русифікація. Русифікація українців – це є, ну, наслідком те, що ми були в колонії. Ну, зрозуміло. З цими наслідками потрібно боротися. Ще раз, подобається нам це чи не подобається, потрібно з цим боротися. 33 роки вона бореться. Ну, всі ми боремось, умовно кажучи. Я сам російськомовний. Тому що зараз деякі будуть писати, я сам російськомовний, але я перейшов на українську мову. В чому проблема? Це абсолютно нормально, ну, це справедливо, це правильно. Ірина Фаріон, вона це робила. Можливо, вона зробила якось це там, ну, не так, знаєте, м'яко, як нам хотілося. Послухайте, знову ж таки, я не порівнюю Ірину Фаріон з біблійними героями. Просто я, як капелан, як християнин, вивчаю Біблію, і мені завжди постають біблійні приклади. Я просто привожу вам біблійний приклад. Навіть такий великий праведник, як Мойсей, який названий у Біблії, що він, ну, сама лагідна людина, кротка, сама спокійна лагідна людина в Біблії – це Мойсей. Навіть він не міг витримати, 40 років ходив з євреями, і вони його так допікали, що одного разу, коли це, до речі, на початку шляху, це навіть 40 років не пройшло, це, можливо, там рік пройшов. Він спускається до них з скрижалями, з заповідями Божими, які, коли він побачив, що вони там витворяють, що вони не гідні, ну, скажімо так, Божого благословення, він бере ці заповіді, розбиває. Він зробив неправильно, він, ну, скажімо так, ну, по-простому психанув. Але в нього теж не вистачало іноді терпіння. Послухайте, якби ви займалися якоюсь справою, і за 33 роки якісь люди, не знаю, умовно кажучи, ви були б іспанцем, і в Іспанії ви навчали якусь групу людей іспанській мові, і 33 роки вчите, а вони на 33 рік все одно не можуть вивчити. Ну, я думаю, що вас теж здавало терпіння. Так, у неї здавало терпіння іноді. Так вона була іноді різкою, як і багато хто. І Мойсей, я просто привів приклад, саму лагідну людину, яку Біблія визначає як саму таку спокійну. І в нього були такі проблеми. Я не порівнюю, просто у Мойсея своя місія, Фаріон своя, у кожного з вас своя.
Але смерть має українки нас не роз'єднувати, а об'єднувати. Чому? Тому що ми розуміємо, що саме Росія, Москва, Кремль на це розраховує. На розкол, на внутрішню ворожнечу, на те, що ми будемо чубитися. Але я думаю, що ця смерть сьогодні поховання якраз було, прощання, проводили Ірину Дмитрівну в останню путь. Давайте зупинимось. Я просто закликаю всіх, ще раз, всіх братів, російськомовних українців, з повною повагою, з любов'ю до вас, сам у російськомовному минулому, розумію, як це важко, іноді непросто, ще щось. Давайте переосмислимо. Це нормально, коли хтось вимагає в Іспанії, а від тих, хто хоче жити в Іспанії, щоб вони вивчили іспанську мову. Це нормально, що хтось в Україні вимагає від українців, які живуть в Україні, причому більшість з них етнічно є українцями. Просто колись, на жаль, під натиском цієї русифікації їх там діди, батьки, там прадіди, ну, перейшли на російську. І вони вже так народилися, ці українці наші російськомовні, і вони чули постійно російську мову навколо себе. І вони, ну, їм так легше. Я це все розумію. Але давайте просто спокійно задумаємося. В чому проблема? Чому Ірина Дмитрівна за це виступала? Чи взагалі правильно вона говорила, чи погано вона комусь бажала, що люди добрі, хлопці, дівчата, там, не знаю, співвітчизники, ну, потрібно цим питанням зайнятися. Оволодійте державною мовою. Ви будете багатшою людиною, ви будете знати і російську, англійську, будь-які мови, слава Богу, але й українську теж. Ви ж тут живете. Так ця постать, давайте задумаємося, має сьогодні нас не роз'єднувати, а об'єднувати. Якщо я ще не перейшов, добре. Світла пам'ять Ірині Фаріон і всім загиблим за Україну, і російськомовним. Зато вони і гинуть, що ми в Україні могли будувати державу монолітну і не чубились навколо мови. Це росіяни нам вкидують постійно це питання. Російськомовні українці мають право розмовляти російською мовою і англійською, і будь-якою, але при цьому поряд з цим паралельно вони мають знати і державну мову. Крапка. Про що ми говоримо? Та яку, розкажіть просто будь-якій людині з будь-якої країни, вони не зрозуміють нас. Про що ви чубитесь? Ви що, з глузду з'їхали? <laughs> Ви що, смієтеся, чи це серйозно? Так ось, Москва хоче нас розділити навколо цього питання. Нам, українцям, давайте будемо мудрими, це питання має бути однозначно простим і ясним. Всі українці мають оволодіти державною мовою.
Плюс до того, що ви можете знати інші мови, розвивайтеся, питань нема. Нам відомі замисли Росії. 2 Коринтянам, 2 розділ, 11 вірш. Щоб не заподіяв шкоди нам сатана, бо нам відомі його наміри. Послухайте, роз'єднувати нас хоче сатана, диявол, і роз'єднувати нас хоче Московія. Нам, як написано у Святому Письмі, відомі їх наміри. Ми не будемо йти у них на повідку. Ми не будемо чинити на догоду ворогам. Ми будемо об'єднуватися. Хай Бог благословить Україну. До нових зустрічей, друзі, з Богом.